У нашому світі, що постійно змінюється, де кожен день приносить нам нові виклики та можливості, незмінним залишається лише одне місце – це мамине серце. Воно горить любов'ю, наче маяк у нічній імлі, освітлюючи мій шлях. Сьогодні я хочу висловити безмежну вдячність за все, що вона робить для мене. Особливо ціную те, що навіть коли я буваю роздратованою або просто не в дусі, моя мама ніколи на це не злиться у відповідь. Її реакція завжди залишається незмінною. Це прагнення зробити мені щось приємне, щоб я знову посміхнулася та була в гарному настрої. Вона може приготувати мою улюблену страву, запропонувати прогулянку або просто тихенько залишити поруч моє улюблене печиво. Ця її здатність залишатися спокійно та дбайливою до мене, незважаючи на мій настрій, це ще один доказ її безмежної любові. Але мамина любов простягається ще далі за межі звичайного розуміння. Вона почала задовго до мого народження з тихої, але щирої молитви. Мама розповідала мені, що коли вона була вагітною мною, то часто зверталася до Богородиці з глибокою вірою та надією просила в неї, що це була саме донечка. Це усвідомлення зворушило мене до глибини душі, адже це означає, що я була не просто бажаною дитиною, а саме тією дівчинкою, про яку вона так палко молилася. Її молитви продовжують супроводжувати мене крізь життя, коли я сильно хворію або переді мною постало таке випробування, як випускні іспити, що було дуже важливим для мене, оскільки саме цього року я закінчу університет, моя мама молилась за мене як могла, а нещодавно дізналася дещо, що зворушило мене ще більше. Виявляється, навіть коли вона працювала і мала лише пару хвилин, щоб перейти на іншу локацію, вона використовувала цю вільну мить для молитви за мене. Це не просто підтримка, це справжній щит віри, який вона створює навколо мене, наповнюючи його своєю безмежною надією.